Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми продовжуємо серію відео по пікселю, але скоріш за все це відео вийде раніше, ніж вийде перше відео. А все через те, що великі апдейти в Pixel Wallet в... літає з ноги Flare X, і Flare X роздає ен еф ті-шки. Тому я вигружаю це відео прямо зараз, для того, щоб кожен з вас буквально встиг зайти, зареєструватися і залетіти в цей проєкт. Тому посилання в описові, переходимо, реєструємося в цьому додатку, вводимо нікнейм свого твіттеру, підписуємось на їх твіттер через а, таску, а, яка буде в Flare X, і клеймимо ен еф ті-шку. Всього шістдесят дев'ять тисяч ен еф ті. Я буквально тільки побачив новину, одразу ж пригнув писати відео. Раніше, звісно ж, написав пост в Криптомозолі в Телеграмові, але ви отримуєте дуже швидко цю інформацію, тому біжіть, спішіть, клейміть, і е, кожному мають насипати нормально ще токенів в пулові призовому три мільярди фіну. Тому удачі!